Мовлення дитини – це ключ до пізнання світу, спілкування та майбутніх успіхів у навчанні. Формування мовлення залежить не лише від вихователів чи логопедів, а насамперед від щоденного прикладу й уваги батьків. Чому важлива участь батьків у розвитку мовлення? Дитина наслідує мовлення дорослих. Батьки – це перші співрозмовники й головний приклад правильної мови. Постійне живе спілкування стимулює розвиток словника, мислення й емоцій. Практичні поради щодо щоденного розвитку мовлення дитини. Говоріть із дитиною щодня. Коментуйте дії, називайте предмети, розповідайте, що відбувається навколо. Читайте книги вголос, розглядайте ілюстрації, ставте запитання. Просіть дитину переказати побачене або почуте. Грайте в різні ігри з дитиною. Слухайте дитину, не перебивайте, підтримуйте її висловлювання. Чого варто уникати? Надмірного використання гаджетів і телевізора замість живого спілкування, підганяння мовлення чи порівнянь з іншими дітьми, викривлення слів і сюсюкання. Мовлення дитини – це дзеркало сімейного спілкування. Чим більше часу ми приділяємо розмовам і читання разом, тим багатше і красивіше буде мовлення дитини.